Дорогі друзі, 2025 рік розпочався, з чим вас і вітаю. Я детально розповідав про плани влади на цей рік. Вони залишаються незмінними. Основні кошти на оборону і на соціальну сферу. 3 січня на засіданні уряду було підтверджено, що планується пенсійна реформа, запровадження базової соціальної допомоги, яка замінить численні доплати та добавки. У березні таки відбудеться індексація пенсій, але її розмір стане відомим десь у середині лютого, коли будуть визначені показники інфляції за минулий рік та розмір середньої заробітної плати за останні 3 роки. Деякі спеціалісти та економісти подейкують, що індексація може бути на рівні 10-12%, але в це слабо віриться. Втім, чекати нам недовго, якихось 3 місяці, і будемо все знати. Можна назвати символічним те, що постановою номер 1 у цьому році Кабінет міністрів обмежив виплату спеціальних пенсій на період воєнного стану у 2025 році. Але тобто, якщо цього року воєнний стан буде скасований, то дія постанови, можливо, буде також припинена і розмір спецпенсії може бути повернуто на колишній рівень. Виплати, що перевищують 23 610 гривень, будуть скорочуватися через застосування коефіцієнтів до відповідних сум перевищення. Вони будуть різними в залежності від суми пенсії, яка перевищує обмежувальний поріг у 10 прожиткових мінімумів, тобто 23 610 гривень. Скажімо, до частини пенсії, що перевищує 10 розмірів прожиткового мінімуму, але не більше 11 розмірів, буде застосовано коефіцієнт 0,5. До частини пенсії, що перевищує 11 розмірів прожиткового мінімуму, але не більше 13 – 0,4%. А до частини пенсії, що перевищує 21 розмір прожиткового мінімуму, 0,1. Я не буду називати всі коефіцієнти, щоб вас не заплутати. Все одно це стосується лише тих осіб, які отримають дуже високі пенсії. Водночас ці обмеження не стосуються учасників АТО, осіб, які брали участь у захисті України від російської агресії, пенсії у разі втрати годувальника, призначених членам сімей загиблих, померлих чи зниклих безвісти.
Чи можемо ми надіятися, що буде підвищення пенсій у цьому році? Скоріш за все, ні, бо це би суперечило бюджетній декларації, яка прийнята на 2025-2027 роки, тобто на 3 роки, і передбачає, що протягом найближчих 3 років в Україні не буде підвищення пенсійних виплат. Пенсійна реформа, скажете ви, вона ж підвищить наші пенсії. Але я вважаю, що вона теж мало що додасть до наших пенсій, бо вона більше розрахована на майбутніх пенсіонерів. Я не хочу тішити вас ілюзіями, щось обіцяти, бо виходжу з реальної фінансової ситуації, а не якихось міфічних розрахунків. А зараз хочу сказати кілька слів про ЄСВ, єдиний соціальний внесок. Ми часто говоримо про нього, відштовхуємося від нього, але не всі знають, що він покриває декілька видів соцстрахування. Найбільша частка, звісно, йде на пенсії, друга частина на безробітних, решта на виплати при тимчасовій втраті працездатності, від нещасного випадку на виробництві та витрат при народженні та похованні. Отже, ЄСВ – це є обов'язковий страховий внесок до системи загальнообов'язкового державного соціального страхування. ЄСВ сплачується на рахунок органів Державної податкової служби, яка перевіряє правильність нарахувань, якщо невірно, то нараховує штрафи, перераховується на рахунки, які відкриті в органах казначейства. А після отримання страхові кошти автоматично перераховуються не пізніше наступного операційного дня на рахунки Пенсійного фонду, фонду безробіття та накопичувального пенсійного фонду. Яким буде ЄСВ у 2025 році? Основна ставка єдиного внеску, за якою обчислюється ЄСВ, залишається тією, що й була – 22%. Але окрім основної існують і інші зменшені ставки ЄСВ. Наприклад, на зарплату працівників з інвалідністю нараховується ЄСВ за зниженими ставками 8,41%, 5,3% або 5,5%. Все залежить від особливостей місця роботи та умов праці. Платниками ЄСВ є всі роботодавці, незалежно від форми власності, виду діяльності та господарювання, а також самозайняті особи, які сплачують ЄСВ як за найманих працівників, так і за себе. Несвоєчасна сплата ЄСВ призводить до застосування штрафних санкцій.
Якщо ви працюєте, пильнуйте, щоб за вас платили єдиний соціальний внесок. Від цього залежить розмір вашої майбутньої пенсії. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо хочете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!